Дякуючи Полтавському державному медичному університету за надану таку базу, за надану допомогу, за допомогу у проведенні тренінгів для того, щоб ви практично змогли опанувати ті знання, які ви маєте і вміння засвоїти в рамках предмету захисту країни. Я сподіваюся, що те, що ви почуєте, те, що ви відпрацюєте, побачите, вам знадобиться і в подальшому житті, враховуючи реалії сьогоднішнього нашого життя. Вам неабияк пощастило, тому що тренінги проводяться в інших закладах на базі закладів, а вас запросили саме в цей симуляційний центр, де більше можливостей. Тому успіхів вам в подальшому в складанні саме невеличкого заліку. А залік буде, ви отримаєте сертифікат про набуті знання і навички в рамках проведення таких тренінгів.
Це точно. Ну, шановні діти, сподіваємося, що ви, можливо, наші майбутні вступники будете. Коли подасте до нас приймальну комісію документи, тоді ви станете нашими потенційними здобувачами освіти. Ми раді дійсно вас вітати сьогодні в цьому симуляційному центрі. Я думаю, що ви побачите те обладнання, ті манекени, які використовуються під час навчального процесу. А сьогодні ми з вами тут знаходимося в рамках реалізації нашого спільного меморандуму, спільного договору з міською радою про те, що Полтавський державний медичний університет буде сприяти підготовці і викладанню такого предмету, як захист України, і саме з надання тренінгів, надання домедичної допомоги. Тому з вами працюють сьогодні наші волонтери, з нами вони є сертифікованими викладачами, тому ви отримуєте знання відповідно до стандартів, до європейських протоколів, так як це має бути. Так, як це має бути. І це дійсно вам знадобиться не тільки там, не дай Боже, в якомусь там в ситуації військовій, не дай Боже, але і в цивільному житті, коли ви будете надавати першу медичну допомогу. Тож, сподіваємося, що вам все вдасться, ви освоїте основами медичної, домедичної допомоги, і це все будете використовувати. І сертифікати дійсно ви всі отримаєте, кольорові, симпатичні, вони вже приготовлені, все те, як ви закінчите ці тренінги. Так що в добрий путь. Дякую.
Успіхів!
Успіхів вам.
Дивіться, коли ми накладаємо турнікет на ногу, ми накладаємо його або в положенні сидячи. Сидячи це буде або на стільці, або на підлозі, тому що накладати турнікет стоячи на пораненій нозі, ну, це щось з розряду нереального. Коли ми будемо накладати, ми не будемо грати з вами отак, от потім починати. Ну, по-перше, в мене вже вік, я так не задеру ногу. А по-друге, маємо розуміти поранення, нога не буде так підійматися. Навіть під час відпрацювання теж важливо про це пам'ятати. Ми маємо максимально розкрити турнікет. Перед цим перевірити, чи немає чого в кишенях. Якщо в кишенях нічого немає, затягуємо. Маємо затягувати на нозі більш сильніше, ніж на руці в цілому, тому що у нас артерія на нозі, вона майже два пальці. Кількість крові, яка витече за 30 секунд, вона є критична для нас. Ми маємо максимально сильно затягнути і починаємо крутити. Докручуємо. Неприємно. Далі, чи будемо перевіряти стегнову артерію на пульс? Чого? Дивіться, перш за все, ми можемо поміряти пульс у себе на нозі, це або під коліном, або це може бути, чесно, зніму. Пульса не буде. Стосовно чи момент, чого стегнова артерія, вона знаходиться у нас ось тут ось. І трошечки буде, трошки не так, коли будете перевіряти на одному, де в тебе тут артерія. Тому краще або під коліном, або ось на місці, де в нас закінчується козирьочок наших кросовок. Місце, де нога десь виходить, можете спробувати в себе зараз. Там, де сухожилок, суглоб, так.
Закінчилась практична частина тренінгу. Я спостерігав за дійством і бачив надзвичайно зацікавлені очі. Скажіть, будь ласка, чи дійсно було цікаво, особливо практична частина, чи не дуже?
Так. Так, дуже цікаво. Так, дуже цікаво.
Хто вже впевнений, що якщо, не дай Боже, стане така ситуація, ви зможете скористатися цими навичками? Є такі?
Так.
А підніміть руку, будь ласка, хто? Дорогі друзі, ми в надійних руках. І знаєте, якщо вам погано на вулиці, і до вас підійде отака чарівна дівчинка, і буде отак турнікетом, розмахуючи, показувати ці свої практичні навички, знаєте, вони були на тренінгі з домедичної допомоги і стали всі кваліфікованими фахівцями. Так? А мені, безумовно, є питання не лише до вас, а до ваших сьогоднішніх викладачів. Надзвичайно приємно, що наші здобувачі освіти на декілька днів забули, що вони студенти, і перейшли в ранг лекторів, хоча в них вже такий досвід досить великий, скажімо так. Мені надзвичайно приємно сьогодні відрекомендувати всім глядачам пані Амалію та пані Анастасію. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, я не буду вас студентами називати, тому що все ваше право про те, як ви сьогодні надавали інформацію, свідчить про те, що це вже майже готові лікарі. Або навіть більше сертифіковані лектори, я б сказав би так. Скажіть, будь ласка, ваше враження, сьогодні вже не перший день проведення таких тренінгів, ваше враження про наших дітей.
Скажу перш за все, що діти прийшли підготовлені, вони все все знають. Тому що, ну, наскільки я знаю, в першому ліцеї насправді військово-патріотичне виховання і викладачі, вони навчають дітей правильно робити це все. Не було ніяких там неправильних дій або слів з їх сторони, тому це дуже класно. У мене вже наклали і на ногу, і на руку, завтра будуть синячки. І я дуже рада, що якщо що, я буду гуляючи там біля метрополітена в сторону парка перемоги, то якщо що станеться, то дівчатка, я думаю, врятують мене, якщо я сьогодні не надаю.
А я буду гуляти тільки там, напроти першого ліцею, туди і в зворотньому напрямку.
Відловлювати абітурієнтів.
Пані Анастасія, ви сьогодні представляєте надзвичайно цікавий наш волонтерський загін «Єдність». Хочу, до речі, сказати, що в нашому університеті не один волонтерський загін, але «Єдність» була найперша. Сьогодні вона нараховує скільки здобувачів?
50 десь приблизно.
Можете уявити, да? Волонтерський загін 50. І я знаю, що з перших днів війни цей загін активно працював реально на різних локаціях нашого міста і поза містом. Скажіть, будь ласка, Анастасія, доля єдності в цьому проєкті на сьогодні?
Ну, взагалі, я думаю, я сподіваюся, що ми і надалі будемо розвивати напрямок саме до медичної допомоги, оскільки це зараз дуже актуально. І в нас взагалі до цього саме проекту у нас оце саме Амалія була сертифікованим тренером і більше була в цьому напрямку. Тепер я сподіваюся, що це буде більше волонтерів.
Дуже вам дякую за такі відповіді. Ну що, я всіх вітаю. Я впевнений, що сьогодні кожен з вас отримає сертифікат, а оскільки ми знаходимося у приміщенні нашого симуляційного центру, тож давайте пройдемося його кабінетами. У нас якраз ось декілька хвилин. Я думаю, ви побачите багато цікавого. Тож ходімо.